Всім привіт! Мене звати Єва і ви на каналі YEVA_UKRAINKA. Сьогодні ми будемо разом збирати набор від Lego City ем, з поліцейською машиною, прицепом, тренувальним місцем для собак, самими собаками, з таким годувальним місцем і двома чоловічками. Тут є дві частини. Перша частина із машиною та такою дівчиною. І також є друга частина із чоловічком, прицепом, ем, з цим тренувальним місцем і також годувальним і собаками. Перед тим, як ми почнемо збирати, я попросила вас, щоб ви би поставили лайк, підписалися би на мій канал, оскільки я буду робити ще більше відео, думаю, з Lego. І ми почнемо якраз з першою частиною. На початку ми почнемо збирати цю дівчину. Для цього нам потрібно її ноги, тіло, те поверхнє тіло, тоді її голова і її кепочка з волоссям. Дівчина вже складена. Ми її покладемо. Тоді ми заходимо вже загалом, так сказати, на першу сторінку, де нам потрібна така довга чорна деталь і така деталька. Цю деталь ми чіпляємо на сам кінець, і тоді нам потрібні наступні деталі. Наступна деталь, яка нам потрібна, це є така жовта. Її треба зразу покласти після цієї сірої. І тоді ця штука для колес. Вона сі кладе типу туди і знов така жовта. Тоді нам потрібні три такі штуки, і вони типу йдуть далі. Так. Три штуки. Після цього нам потрібні такі червоні штуки, також дві. Починається все з однієї, тоді знов штука для колес і червона деталь. Перша частина машинки вже готова.
Тепер нам потрібно дві таких деталі. Ми їх просто мусимо так покласти, вони будуть загалом дві займати все місце на платформі. І так виглядає зараз машина. Так, наступне це треба наступну сторінку перегорнути. Нам потрібна тепер ем, така ось сіра деталька. Її ми чіпляємо на сам зад, на кінець. І одна така світло-сіра деталь. Ми її також чіпляємо після цієї темно-сірої. Тоді нам потрібно така от штукенція. Чіпляємо її теж на кінець. Так виглядає. І тоді дві отакі во. І треба тоді чіпляти тако. І ми переходимо на наступну сторінку. Тепер нам потрібно ці, не знаю, штучки. І їх ми мусимо класти якраз біля червоних, якраз там, де мають вставлятися потім колеса. Тоді ми переходимо на наступну сторінку. Нам потрібні ці штуки, типу такі як пташки. Ми їх мусимо тоді класти сюди. Так. І на другій стороні так само. Наступна сторінка. Ой. Так, нам потрібні тепер дві такі детальки. Ми їх мусимо чіпляти. Куди їх тепер чіпляти? А, так. Сюди. Секунду, так. І ще треба такі. Також треба їх дві. І вони чіпляються на сам кінець. Так, наступна сторінка. Нам тепер потрібно такі дві жовті детальки. Вони всі чіпляють зразу наверх.
І так виглядає зараз ця машинка. Тоді нам потрібно ці дві маленькі гладкі деталі. Їх ми чіпляємо сюди. Ой. Сюди. І іншу деталь на ту саму сторону, в те саме місце. Гаразд. Тепер нам потрібна м, ця деталь. Її ми чіпляємо сюди, щоб можна було відкривати багажник. Ну, я так зрозуміла, що це багажник. Тепер нам потрібно це віконечко, яке ми встановлюємо сюди. Зараз виглядає наша машинка так. На наступній сторінці нам потрібна ця деталь, яку ми чіпимо на сам перед. І нам потрібна оця деталь, яку ми чіпимо якраз перед цим віконечком. Отак. Тепер нам потрібно знов така штука, і ми її чіпляємо тепер наперед, сюди. Тепер нам знов потрібні дві такі штуки, але тепер ми їх чіпляємо з іншого боку на колесі. Це означає сюди. І так само з іншої сторони. Як ви бачите, тут ми робили так само. Тепер нам потрібні оці значки типу поліс, поліція. Ми їх просто чіпляємо після тих інших штук. Ось так. Тепер нам знову потрібні ці штуки, теж тепер чіпляємо там, де буде колесо. Наша машина тепер виглядає вже так. Вже, може, трошки більше схожа на машинку. І треба перегортати сторінку. Тепер нам потрібен ем, руль. Ми його чіпляємо сюди, на початок сірої деталі. Ой. Так. Тепер він чіплений. Крутиться, звичайно. І е, тепер нам потрібен двигун. Двигун ми вставляємо якраз сюди. Такий, до речі, двигун. І щоб перекрити тут, треба встановити таку детальку.
Вона вставилася. Так, тепер нам потрібні знову дві штуки для колеса, тільки тепер ми їх будемо класти наперед. Щось я тепер їх не можу знайти. А от, от вони. Тут. Так, їх тепер чіпляємо сюди. І тепер вже вона реально більш схожа на машинку. Так, тепер ми робимо більш типу капот. Нам потрібно сюди таку синю деталь. Ем... О, це я пропустила. Чи ні? Секунду. Так, ем, я тепер, виявляється, нічого не пропустила. Ем, тепер нам потрібні дві такі жовті довгі. Їх ми мусимо покласти сюди, типу продовжити цю, це тут. І вона така маленька. Вона йде зразу на оцю, е, типу таку, має колір типу шкіри деталь. Тепер ми вже на наступній сторінці нам потрібні такі, я думаю, що це для фар, ем, оранжеві детальки, оранжеві прозорі. Ми їх просто так встановлюємо сюди. І так зараз виглядає наша машина. На наступній сторінці ми мусимо ставити ем, таку детальку сюди насамперед, таку детальку сюди і таку саму на інший бік. Так. Тепер ми мусимо починати робити одну деталь для машини. Для цього нам потрібна ця деталь і така, типу, навіть не знаю, як на неї сказати, типу така, не знаю. Така деталька. На неї треба тепер накле... ну, встановити ці дві деталі. Вони мають бути встановлені от сюди. Так. І біля них мають бути встановлені ці, так би сказати, блималки. Типу вони блимають. Нібито. Це, я так поняла, вже тепер буде для капоту. Нам тепер треба таку детальку встановити на бік і таку саму на інший бік. Зараз воно виглядає так. І тепер буде цей, ця штука, я навіть не знаю, як вона се називає на машині.
Тепер, оскільки ми маємо ці червоні штуки, має це, типу, треба буде м, такого зігнути, типу. І тепер ми можемо це встановити наперед. Виглядає так. Тепер нам треба ці деталі, які ми встановляємо назад. От, ой, от тут. Щось не вставляється. Тепер вставилося. І наступна сторінка. Тут нам потрібні знов такі детальки, і ми їх вставляємо якраз на самому ззаді. Тобто тут. І цю саму на іншому боці. Отут. І ще нам потрібні такі білі, які ми вставляємо зразу за ними. Так. Ось так виглядає. Тепер нам потрібна наступна сторінка. Тут нам потрібні дві білі, і ми мусимо їх вставити біля віконечка. Так, вставлено. Наступна сторінка. Тут нам потрібні такі трималочки. Їх ми кладемо якраз біля вікна на ці білі детальки. І тоді нам потрібно на вікно ці трималки покласти білу деталь. Я так зрозуміла, що машина вже майже готова. Тепер нам потрібно це скло. Його ми встановлюємо отут, саме ось так. І тепер ми починаємо робити вже таке, я поняла, трохи типу як дах. Біла деталька. На краї треба наклеїти таке синє. Тоді того всерединку знов типу таке, типу як трималочка. І на цю деталь треба прикріпити цю детальку. На наступній сторінці ми мусимо цю деталь встановити на дах і саме ось так.
Ось так виглядає машинка. Тепер ми беремо цю деталь і на неї ми кладемо ось це. Саме так. Тоді ми мусимо переробити цю детальку сюди. І тепер покладемо її, я гадаю, так, її тепер треба встановити сюди. Тепер нам потрібно це, воно, думаю, йде наперед, так? І вийде у нас саме ось це. І далі нам потрібне скло наперед. Кладемо його тут наперед. І наступне ми робимо маленький ліхтарик. Типу, треба така деталь, така жовта. Кладемо і закріплюємо тут. Тоді нам потрібно покласти сюди дашок. Це, типу, зараз наша машинка. І тепер залишилося дівчину, типу, можна тоді встановити. Нам ще треба це покласти тут на сторону. І залишилося загалом тільки колеса. Просто встановлюємо. Ось так. Деколи дуже тяжко встановити колеса. Так вийшла наша машина. Це була, типу, одна частина з двох. Оскільки це відео вийшло таким довгим, я думаю, що зроблю другу частину. І в другій частині ми будемо збирати якраз ось це. Це, типу, все один набор, але оскільки я не хочу, щоб відео було задовгим, ми е, ну, закінчуємо тут. У цьому наборі ми зібрали машинку. Тут зігріває багажник. Так. І до цієї машинки є ще ця дівчинка. Всім па-па! Як я вже сказала була на початку, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал. І ми побачимося вже в другій частині. Па-па!